Благодійні фонди з різних куточків світу допомагають нужденним на Чернігівщині. Дві італійські організації «Касаго кличе Чорнобиль» та «Домані завтра» об'єднали свої зусилля та привезли до України сучасну машину швидкої допомоги і подарували її Корюківській районній лікарні.
Цей проект народився разом з нашим партнером в Україні, дитячим фондом у Чернігові. Щоб реалізувати наші проекти, нам допомагають багато італійських сімей та інших асоціацій. Наша асоціація з 2001 року допомагає інтернатам Чернігівської області. Ми проводимо ремонтні роботи інтернатів у Дайцях, Городні та Яблунівці. Також запрошуємо дітей з інтернатів до Італії та робимо операції дітям за свій рахунок.
Хоч подарована машина вже й не нова, та її технічний стан в ідеалі. Це вже 11-та карета швидкої допомоги, яку привезли в Україну з Італії, і всі вони були відремонтовані власноруч механіком Франко Равалем. Для Корюківської лікарні це вже друга машина, яку подарували італійці. Та цього разу вони привезли ще й необхідне обладнання для дитячого та пологового відділення.
В минулому році ми отримали від них автомобіль швидкої допомоги. Завдяки цьому автомобілю багато життів було врятовано, було багато надано медичної допомоги. Тому ми їм дуже вдячні за цю допомогу. І от сьогодні ми, бачите, зустрічаємо ще один автомобіль і дитяче обладнання для пологового та дитячого відділень. Я думаю, що наші жінки тепер будуть більше захищені в плані надання медичної допомоги. Наші діти будуть народжуватися здоровішими.
Ця україно-італійська дружба на Чернігівщині стала можливою завдяки обласному дитячому фонду. Вони тісно співпрацюють з італійськими благодійними асоціаціями вже не перший рік. Сотні українських дітей було відправлено на оздоровлення до Італії за минулі роки. І наші європейські друзі вже готуються прийняти ще 50 дітлахів цієї зими.